кілограмовий едік пригощається морозивом з абрикосами. І, головне, пережовує. Запиває компотом. Це вишньовий, сезон вишень. Едік і малиновий компот любить пити. Після ласощів у Едіка за розкладом прогулянка зі спа-процедурами. І щоб не пересихала шкіра, свиням. Дуже полезна грязєва ванна місячного французького кантора Олександру подарували друзі три роки тому після втрати улюбленця родини Бичка. він мене витягував з депресії. Кабанчик цей у нас дітей немає з дружиною. А сон мені був колись приснився, що у мене родився син Едік. Кажу дружині, давай назвемо його Едіком. І він мені став як рідний син. От. Тож Гростиве доглядав Едіка Олександр з особливою турботою. Як він говорить, створював для Кабана лакшері умови життя, відеоролики якого почав викладати в Тіктоці. І так все і понеслось. Почали купувати наші відео з едіком, почали робити приватні привітання з едіком. Різні різні меми мільйонні перегляди в мережі зробили Едіка найбажанішим нареченим серед свиноферм. Господарі з усієї України почали замовляти його послуги з розпліднення. Він уїжджає до них. На тиждень, на два тижні, ну, в залежності від настроєння його подруг. У перервах між побаченнями Едік з Олександром в прямих ефірах обговорюють нагальні проблеми сільського життя, діляться з підписниками-порадами і корисною інформацією. Чим і заробляють. Оце ось Едіка робоче місто. Едіка є свої спонсори, свої, як би сказати, свої фанати, свої підписники, а також свої хейтери. Та одного разу Олександр ледь не втратив улюбленця. Якось Едік вночі виламав паркан і пішов з двору. Цілодобові пошуки на полях в лісі, навколо оголошення винагороди за знайду результату. Допоки через два місяці Едік не повернувся сам. Два часа ночі було, і камери спостереження мені почали. Присила сповіщення на телефон, що в мене в дворі якесь ну якийсь движ у дворі, я поняв, що це Едік. Я не знаю, у мене такі емоції були. Я двері відкривав з ходу. Олександр припускає, Едік прибився в лісі до зграї диких сородичів і завдяки своєму норову зміг вижити в дикій природі. звір би його просто розірвав би і все. А так, оскільки в нього є гормони, оскільки він. Лід має лідерство, таке має характер, то він і вижив. Відтоді Олександр ретельніше пильнує Едіка. Я би той не сумував, залишив дворі ще одного кабанчика. Одного вже, напевно, з тисяч потомків Едіка, якого також потрохи привчають до медійного лакшері життя. так та тікайте од нього. Альдазор. Ти бачиш, де дік із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, марафон. Єдині новини.